Слава Україні! Отже, сьогодні буде огляд преміумної ЛТшки Франції E L C EVEN дев'яносто. От. Отже, почнемо. Перша гармата. Середня шкода двісті двадцять. Ну, в принципі, як для ЛТшки непогано. Пробиття сто сімдесят п'ять, теж для ЛТшки дуже добре. Скорострільність п'ять цілих три тридцять чотири. Е, ну так собі скажемо, в неї дуже велика перезарядка в барабані. От, вон двадцять вісім секунд, тобто, ну, на три постріли це дуже довго, але в принципі це ж ЛТшка, і вона для стрільби, ну, не, не сильно, скажімо так, от, підходить. Далі кути е, вертикальної наводки мінус дев'ять градусів непогано, але ж кажу, в принципі, стріляти на ній, ну, не прийдеться так сильно часто, тому що це якби ЛТшка і вона зовсім для іншого підходить. Р-, е, зведення два і сім, теж дуже довго, но розкид нуль тридцять шість так само, ну, е, скажімо так, не сильно, е, хороша точність. Маємо ми дев'ятсот хп, броні ніякої нема, тому що це ясно, це легкий танк, рухливість. О, двадцять дві конячки на тонну, максимальна швидкість сімдесят два кілометри на годину. Ну, в принципі, хороші показники. От, але саме головне в ній це маскування. Тобто дуже хороше маскування, вона дуже маленька, одна з самого, як сказати, одна з самих маленьких, маленьких танків в грі. Тому маскування от в мене без маскувальної сітки сорок три, майже сорок чотири відсотки в, в, в нерухомому стані. Тобто якийсь маленький кущик і вас можуть засвітити тільки з п'ятдесяти метрів, коли біля вас приїдуть. Оце. Огляд в мене, е, чотириста дев'яносто шість метрів, там, походу, триста, триста вісімдесят стоковий. От у мене стоїть тут от таке от обладнання, командирський оглядовий при-, прилад. Е, в, в нерухомому стані, щоб була стерео, стереотруба, ну і коли, припустимо, треба кататися по карті, то от є оптика, я от з таким катаюся і, в принципі, доволі таки непогано. От, і, скажімо так, така, ця ЛТшка є трошечки так токсична, тому що вона от реально не може стояти в декількох метрів від танка і її не, і її не видно. Зато вона бачить прекра-, прекрасно все і якби цим самим вона якби трошки так, ну, ну не ламає рандом, але трохи робить, як би сказати, неприємно, коли вона є в ворожій команді. Отже, перейдемо до бою, е, на даному танку. Отже, кинуло мене на карту Вестфілд до дев'ятих рівнів. Ну і будемо зараз потрохи пробувати нею світити. От, а якщо когось цікавить, чи купляти, е, дану ЛТшку, чому б ні? В принципі, я думаю, це саме оптимальний варіант для покупки. Ну, інші легкі танки, вони такі собі.
В, в E L C EVEN що, маскування є, є, хороша, як би сказати, швидкість є, є. Ну, от, хороший огляд є, є. В принципі, для ЛТшки і зовсім нічого іншого і не потрібно. Так, тут якби пушка така собі, от, стабілізації немає, довго зводиться, довго перезаряджається, ну але зато світити можна дуже добре. А в принципі для легкого танка стріляти, ну, це не завжди потрібно. Інколи просто стати в кущики, ну, от, перед противником і дати хорошу, як би сказати, інфу, е, то це набагато краще, ніж десь стояти там відстрелювати щось. В більшості я так і роблю. Ну, от. Тому, от, е, в принципі, з легких танків, я думаю, це найкращий варіант для того, щоб для покупки в двадцять третьому році. Тут Бураска не вийшло забрати. Буду трошки далі їхати вперед. Тут оцього е, лінкса би забрали, було б добре. Трошки заважає, так би я трохи би ближче під'їхав би і давав би вже інфу по противникам, які стоять далі, ну але поки я не можу під'їхати, тому що я засвічуся від лінкса і, ну, це буде погано. Забрали його. Прекрасно. Тепер можна спокійно стати в кущики і давати інфу от по Паттону і по ел Т чотириста тридцять два. Вони навіть не, не, не догадуються, що я перед ними стою. двісті метрів от до них. Навіть близько не можу знати, що я там є. Щось не сильно хлопці відстрілюють по моїй інфі. Взагалі щось не дуже вони там стараються. Паттон вже вирішив переїхати назад, бо там йому не дуже комфортно було, накидали йому. А мені це наоборот тільки добре, я ближче під'їду і буду також світити їх з кущиків акуратненько. Тут можна пробувати постріляти навіть. Тільки от кажу, пушка така для стрільби на дальні дистанції не дуже погана. От бачите, яка стабілізація, як вона зводиться, ну це трохи погано. Навіть не трохи, а дуже погано.
От розмір цієї ЛТшки грає велику роль. От маленький кущик, і я можу в цьому кущику сховатися і пробувати світити. Інша ЛТшка так, такого не зможе, тому що вони всі більших розмірів, і от Паттона я свічу, по ньому зараз будуть працювати. А, це от не мій засвіт був. О, а не мій. Ну і певно буду їхати трохи ближче до них. Тут трошки не, незручно, я якраз перезаряджаюся і ЛТшка виїжджає, трохи погано. Ну, спробую, можливо, добрати її, якщо вийде. Тут я получив від М сто три, але зато добрали чотириста тридцять другого. Арту розбирають, зверху там тяжи перестрілюються, можна було б трошки по бортах попробувати накидати, вон якщо он Чіфтейн підставиться, зараз ми йому випишемо. Можна було б і по Т сто три постріляти, ну але перезарядка довга, тому мушу ждати. Тут же нікуди від цього не дінешся. Про що я кажу, що пушка у даного танка ну дуже погана. Те, що М сто три на мене поїхав, це трошки погано. Я вже його тичку не переживу.
Доберемо Т сто три, якщо вийде. Трошки ми наробили поганих справ для М сто три. Ну, заїдемо ще раз, другий, другий круг зробимо. Там ще вон СТРВшка лишилась. Ну от і арта вже добрала. М сто три. Отже, кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимося.